Посилочка зі смаколиками від Равлика Боба. Давайте подивимось, які новиночки я знайшла цього разу. Тут так багато смачненького, бо я обожнюю натуральні смаколики. Тут є купа смаків новеньких снеків, а вже ж улюблені фруктові роли, коробочки з іграшкою сюрприз всередині і фруктове пюре, від яких я просто шаленію. Спочатку скуштуємо новиночку. Це фрут снек, які можна вживати вже з 12 місяців, які не просто корисні, а ще мають різноманітну веселу форму. 100%, щоб діткам було веселіше. А тепер куштуємо. І це неймовірно смачно. Не кисло, солоденько і дуже м'якенькі. А головне натуральні. 10 з 10. А це дитяче пюре, яке взагалі можна вживати вже з 5 місяців. А що добре для малюків, добре і для мене. Ну і наостанок давайте подивимось, яка іграшка попадеться нам. І це фіолетовий равла-дракончик, якого звуть дуже мило Нямчик. Ну і а вже ще два роли. А який ваш улюблений смаколик від Bob Snail?